Пресвята Діво, світла зорице, ми тебе славим, наша царице, ми тя взиваєм і руки взносим, спасай, спасай нас, сердечно просим, ми тя взиваєм і руки взносим, спасай, спасай нас, сердечно просим. Молись за нами, о наша мати, не дай нам довше в гріхах остати. Ми тя взиваєм і руки взносим, спасай, спасай нас, сердечно просим, ми тя взиваєм і руки взносим, спасай, спасай нас, сердечно просим.